Рваного кида Юшков, віддає на Алтухова, той центром, перехоплює SLAVSANT, перехоплює Беті на Яцуту, той залишає, можна забивати гол. На рахунок відкрито, уже на другій хвилині. Швидкий гол забивають номінальні господарі. Богдан Кириленко відзначається взяттям воріт. GC SLAVSANT виходить уперед один нуль. По сигналу Рваний Кед розіграє з центрального кола. Березін у лівий край. Беть знову на перехоплення. Після того, як минулого разу відіграв на перехоплення, вони забили. Зараз Кириленко. Ванкевич змушений максимально активізуватися. Ще трохи активності від Ванкевича. Віддав направо, пробив Беть. Удар по воротах у виконанні Ванкевича. Кириленка. Переведення на Бедя. Бедь. Ванкевич. Центр. Наших ніхто м'яча не торкається. І ще й вийшли Лахтадир та е, номер чотири, який зараз на Лахтадира повернув, а той направо. Е, примітив я одну дуже значну втрату у е, рваного кеда. Нема сьогодні у осінньому R-CUP за рваний кед. Сьогодні його не дорахувалися партнери на полі. Робить забігання Скрипка. Андрій Мурзановський на Максима віддає, м'яч доходить. Не зумів перехопити. Романов. Лахтадир виборов м'яча. Лахтадир залишає для Мурзановського. З лівої він пробиває. Парирує Артем Зубач. Провести кілька замін. SLAVSANT в атаці Ігор Ванкевич. Лівіше. Партнер пробиває ближній кут, забирає Зубач. І в нашому чаті з'явилася трохи раніше підтримка у рваного кеда. Юрій Піскорський, про якого ми згадували, вболіває за SLAVSANT. Продовжує контролювати м'яча на чужій половині. Беть. Беть готує удар, б'є він перед собою Зубач. Беть, від нього втрата. Юшков. Юшков. Лівіше Шихальок, його момент. І голкіпера не переграє, той навіть двічі кеда.
Кутовий здобуває Славсанти з правого краю. Через Кириленка розіграш він б'є. Під поперечини на Пішков. Переведення на вільного Алтухова. Алтухов удар. Алтухов. Романов. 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 За. Янчук. Янчук направо. Мурзановський. Віддає на партнера. В'язав того у боротьбу. Жигалюк. А з м'ячем залишається, що це два в один буде. І небезпечно буде! У першому таймі забивав Богдан Кириленко. Для блакитно-білих кутовий простріл, простріл, Беть. Зараз зелено-білі вже на чужій половині. На Гребецький. На Гребецький. На Полонського. Небезпечно. Поперечина. Поперечина ряд. Кириленко, ще один ривок. Уже лівою бровкою. Простріл. А Славсан свій момент реалізує. Богдан Беть подвоює перевагу номінальних господарів. Четверта хвилина по перерві, два нуль. Четвірки Славсанта. М'яч рваного кида. Алтухов пробиває в дальній. Видивлявся той дальній кут і Юрій Березін обіграє Лахтадира. Березін. Березін надалі. Березін пробиває. На кутовий Соротюк переводить на потрібну кількість метрів від Мурзановського. І Зубач таки вибив. Простріл. Алтухов не встигне. Рваний кет і довгий пас Моголя не встигне. Жигалюк, Сиротюк перший. Владислав запускає м'яча. Владислав Сиротюк. Яцута обійшов опонента, віддав і ближній Беть. Виконавця бачили ми лише неточність в тім епізоді. Зараз Кириленко проходить за спину Смоголю, б'є Богдан Беть знову ближній і Березін на Гребецький, в атаці рваний кет, удар, рикошет і голову підставляє. Ще, ще. Як же щастить команді Олександра Яцути, але при цьому і вони результативно відповідають біля чужих воріт.
Говорячи про те, що ну не просто ж так нам щастить. Нам щастить, а свої нагоди ми використовуємо і на постійній основі. Уже три нуль. Знову після того, як не забиває Рваний Кед за кілька миттєвостей свій гол. Довга передача пройшла на порожній, викотив. Час пробачати Слав. Найпам'ятніші свої моменти. Дві поперечини, плюс просто підняв руку Беть, він виконуватиме Беть чи Зубач. Удар, гол. Без шансів для стража воріт. У ближній верхній кут. Потужно і водночас точно пробиває Богдан Беть. Маємо чотири нуль на користь Славсанта. І з п'ятим продовжать підопічні Олександра Андрія. Алтухов буде відкладений фол для Славсанта у другому таймі. Взагалі без фолів діяла команда, коли як тільки м'яч вийде за межі поля. Або ж за бокову. Або ж гол буде забито. Березін. Юшков. Жигалюк. Непоганий розіграш. Ліва є удар. І стійка добивання. І поруч. З іншого боку фарт Славсанта, але й реалізація команди Яцути. А зрештою, можливо, за підсумком цього розіграшу ми просто скажемо. Смоголь, його удар. Торкався м'яча кіпер, але вичерпано час гри, і це чотири нуль. Сьогодні Славсант обіграє Рваний Кед.